Оцінити хвилину слави матері Лободи на російському телебаченні просять жителі Ірпеня. Вони вже звернулися із відкритим листом до СБУ і до мера свого міста. Старша Лобода є місцевою депутаткою, членом партії, яку очолює міський голова. Але це їй не завадило з'явитися разом зі своєю зірковою донькою в шоу Андрія Малахова. Обговорювали не лише таланти співачки Лободи, а й те, як її репресують в Україні і як Росія готова допомогти братському народові. Однопартійцям Наталі Лободі навіть через 2 дні після цього ефіру слів для пояснень забракло.
Це кадри Першого каналу Росії, зірка програми «Співачка з України». До Москви завітала і вся родина Світлани Лободи. Мати у студію заходить феєрично, з тортом.
Здравствуйте всем, всем здравствуйте. Это для вас. Сделала сама.
Російському глядачу розказують, як Лободі вдома важко живеться. Журналісти ображають, навіть радикали погрожують. У групі підтримки плеяда жінок з українським корінням. Надія Мейхер, Лоліта Мілявська. Остання згадує знайомство з Лободою.
Я пришла в майке Лобода. И никто, кстати, к счастью, меня не додумался обвинить в том, что я болею не за нашу страну, за Украину.
А мы знакомы.
Конечно.
А натуральний блондин російської естради помічає єднання тих слов'ян, які сидять на диванах.
Вы посмотрите, насколько наша душа, русская душа, она нараспашку. Мы любим тех людей, которые любят нас. Русская душа, она нараспашку.
Мати Лободи – депутатка Ірпеня. Сьогодні у мерії приймальний день. Містяни, коли чують про гостинність своєї обраниці у Москві, обурюються.
Все продумано, виконують заказ Путіна, це все понятно. Що Лобода поїхала туди, звичайно, прикро.
А от мер дати оцінку депутату відмовляється. Володимир Карплюк очолює партію, членом якої є старша Лобода. Журналістам ТСН він спочатку каже стати в чергу.
У нас є тут правила, і всі, хто приходить до нас, діє по правилам.
Щойно зачиняється в кабінеті, правила змінює. Ось цей чоловік передає, коментаря від мера не буде. Натомість береться сам пояснювати.
Я не є посадовою особою, мій коментар – це все одно, що коментар жителя Ірпеня.
А що ви думаєте про участь Наталії Васильівни Лободи в російській програмі?
Я про це ще нічого не знаю.
У приймальню мера підходять ще кілька незнайомців. Одні ведуть зйомки. Така жіночка гарна, а ви що нас знімаєте? Ви хто?
Я керівник відділу.
Ті, хто називається однопартійцями Лободи, згадують про АТО.
Останній раз, коли я бачив Наталю Василівну Лободу, вона мені дала 2000 гривень на колону на АТО, яку ми збирали. Дала, хоча вона не є бізнесменом, не є якимось олігархом, вона мені дала гроші на колону АТО, яку ми збирали.
Чому вона їздить в Росію?
Ви брешете, ви нахабно, тому що спитайте, вона є волонтером, а ви цього не покажете.
Чим ми брешемо? Що ми прийшли з'ясуватися, чому представники вашої партії їздять в Росію? У розмову втручається ще й секретарка мера.
В чомусь звинувачують Світлану. Вона просто як хороша мама поїхала її захистити, як дочку.
Наталя Василівна Лобода.
І все.
Сьогодні не сесійний день, тож депутата міської ради Ірпеня Наталії Лободи на роботі немає. Ми приїхали до неї додому, можливо, вона тут є.
Відкрилося. Добрий день, Наталя Васильівна! Мама Лободи побачила, що до неї приїхали журналісти, і мовчки ворота зачинила.
Буде запит, хай регламентна комісія дасть оцінку діям депутата Ірпінської міської ради Лободи Наталії Васильівни, яка поїхала на московське телебачення, Перший канал, і там засвідчила свою, скажімо, вірнопідданість, показати їм, яка вона добра господиня, принесла їм торт. <laughs> Вони її пожаліли, сам Басков з нею сфотографувався. Це ж така честь приїхати до барина, щоб барин тебе сказав: "Да-да, ти наш холоп".
Сесія в Ірпені завтра. Втім, депутати-опоненти Лободи додають, що надій на неї не покладають, бо партія «Нові обличчя», членом якої є старша Лобода, має більшість голосів. Тим часом жителі Ірпеня просять не лише міськраду, а й СБУ оцінити дії депутатки. Валентина Мудрик, Юрій Розумюк, ТСН 1+1.